Добрий день! Це відео буде присвячено розв'язуванню систем лінійних алгебраїчних рівнянь за допомогою методу Крамера або за правилом Крамера, або за формулами Крамера. Початково нехай задана система лінійних рівнянь а один один ікс один плюс а один два ікс два плюс а один три ікс три дорівнює бе один і так далі, три рівняння з трьома невідомими. Отже, це рівняння може мати один єдиний розв'язок. Перший крок, який ми робимо, ми виписуємо матрицю коефіцієнтів нашої системи рівнянь. Як ви можете помітити, що перший рядок стосується першого рівняння, другий рядок другого і третій, відповідно, третього. Причому перший стовпець стосується тільки коефіцієнтів при першій змінній, другий при другій змінній і третій при третій змінній. Крім того, можна виписати для себе в загальному вигляді, що матриця невідомих у нас є ікс один, ікс два, ікс три і матриця вільних коефіцієнтів бе один, бе два, бе три. В матричному вигляді рівняння, система лінійних рівнянь виглядає як а ікс дорівнює b. Отже, в чому полягає правило Крамера? Ось це записана формула Крамера. Х і т дорівнює дельта і т поділити на дельта. Наприклад, х перше буде дорівнювати дельта один поділити на дельта. Питання, що ж таке дельта? Дельта – це визначник нашої матриці. А от дельта один – це той же самий визначник, але перший стовпець замінюємо на вільні коефіцієнти. Дельта два – це буде той, та ж сама матриця, тільки другий стовпець замінюємо на матрицю вільних коефіцієнтів. І дельта три, відповідно, та ж сама матриця, початкова наша вільних е, коефіцієнтів, ми замінюємо на стовпець вільних коефіцієнтів. Отже, розглянемо це на прикладі. Нехай задана система лінійних алгебраїчних рівнянь два ікс один мінус ікс два плюс чотири ікс три і так далі. Спочатку ми будемо знаходити дельта для цієї формули. Дельта – це визначник матриці коефіцієнтів нашої системи рівнянь. Випишемо наше дельта. Дельта, відповідно, буде дорівнювати. Ми виписуємо перший стовпець буде стосуватися першої зміни, другий другої, третій третьої. Тут ми в відео записуємо ікс один, ікс два, ікс три, взагалі-то це не пишеться згори. Перший рядок, перше рівняння, які мають коефіцієнти ікс один, ікс два і ікс три. Це, відповідно, два, мінус один і чотири. Другий рядок – це друге рівняння. Коефіцієнт при ікс один дорівнює одиниці, коефіцієнт при ікс два дорівнює п'яти, а ікс три у нас немає, це означає, що ми поставимо нуль.
Спробуємо записати третє, третій рядок, що відповідає третьому рівнянню. три, один і мінус два. Обчислимо цей визначник будь-яким відомим нам способом. Я буду обчислювати за допомогою правила трикутника. Беру головну діагональ і перемножую її елементи. два на п'ять на мінус два – це буде відповідно мінус двадцять. Плюс наступне. Беру один, один помножити на чотири, тобто плюс чотири. Плюс, і останнє значення беру мінус один, нуль і три. Добуток цих трьох чисел дорівнює нулю. Ставлю знак мінус і беру допоміжну діагональ. Допоміжна діагональ три, п'ять, чотири. Тобто перемножую ці числа, виходить шістдесят. Наступне значення один, нуль і два. Добуток цих чисел, що мають один із множників нуль, дорівнює нулю. І останнє один, мінус один і мінус два при множенні дає просто двійку. Отже, цей визначник у нас буде дорівнювати, порахуємо це, мінус сімдесят вісім. Для того, щоб знайти далі ікс один за цією формулою, ми перше знаходимо дельта один. Нагадую, що дельта один знаходиться наступним чином. В нашому визначнику, який ми обчислювали раніше, перший стовпець ми замінимо на вільні коефіцієнти, а все інше перепишемо без змін. Наші вільні коефіцієнти – це мінус три, сімнадцять і одинадцять. Всі інші елементи, знову ж таки повторю, переписуємо без змін із першого початкового визначника. І обчислюємо цей визначник, знову таки за правилом трикутника, знаходимо його значення. Мінус три помножити на п'ять і помножити на мінус два – це буде шість помножити на п'ять – тридцять. Наступне значення сімнадцять помножити на один помножити на чотири – це буде шістдесят вісім. Наступне значення мінус один помножити на нуль помножити на одинадцять – це буде нуль. Все. Паралельно головній діагоналі ми взяли всі елементи. Тепер беремо допоміжну діагональ і використовуємо протилежний знак. Мінус, дужку відкриваємо і рахуємо. Мінус одинадцять помножити на п'ять і на чотири – це двадцять на одинадцять, тобто двісті двадцять. Наступне. один помножити на нуль і на мінус три – це буде нуль. І сімнадцять помножити на мінус один і мінус два – це буде відповідно тридцять чотири, плюс тридцять чотири. І рахуємо, чому дорівнює визначник дельта один. Цей визначник дорівнює мінус сто п'ятдесят шість.
Отже, ми вже можемо порахувати ікс один. ікс один, відповідно, буде дорівнювати дельта один поділити на дельта. Отже, мінус сто п'ятдесят шість поділити на мінус сімдесят вісім. І це дорівнює два. Тобто ми знаємо, що перше значення х дорівнює два. Відповідно, ікс один, запишу ось тут результат, ікс один дорівнює два. І тепер почнемо рахувати ікс два. Для цього нам потрібно знайти дельта два. Для знаходження дельта два нам потрібно в нашому початковому визначнику замінити вже другий стовпець на вільні коефіцієнти. Отже, перший стовпець залишається без змін два, один, три. Другий стовпець ми замінюємо на вільні коефіцієнти мінус три, сімнадцять, одинадцять. І третій стовпець знову залишається без змін чотири, нуль, мінус два. І знову обчислюємо цей визначник будь-яким відомим нам способом. Тут я буду знову обчислювати за допомогою правила трикутників. Отже, два помножити на сімнадцять і помножити на мінус два, відповідно, мінус шістдесят вісім. Наступне один помножити на одинадцять і на чотири – це плюс сорок, вибачте, плюс сорок чотири. Наступне мінус три помножити на нуль і помножити на три – це буде нуль, і цей результат не записуємо, плюс-мінус нуль, ну, не враховується. Наступне значення беремо допоміжну діагональ чотири на три і на сімнадцять. Мінус пишемо і запишемо результат у дужках. Отже, це буде двісті чотири. Далі беремо числа одинадцять, нуль і два в добутку дають нуль, ми не записуємо. Далі один мінус три і мінус два. Це буде плюс шість. І нам залишилося порахувати, чому дорівнює цей вираз. Результат виходить мінус двісті тридцять чотири. Знайдемо тепер, чому дорівнює ікс два. Так само за формулою Крамера ікс два дорівнює дельта два поділити на дельта. Дельта два ми вже знайшли, так і запишу, що це дельта два поділити на дельта. Дельта два дорівнює мінус двісті тридцять чотири, а дельта ми шукали на початку задачі, це мінус сімдесят вісім. При діленні виходить три. Отже, ми можемо записати другий наш розв'язок, другу змінну ікс два дорівнює трьом. І знаходимо тепер ікс три таким самим способом, починаючи з дельта три. Для знаходження дельта три перше нам потрібно в наш, нашому визначнику дельта останній третій стовпець замінити на вільні коефіцієнти. Це означає, що перші два стовпці ми переписуємо без змін, А в третьому стовпці напишемо мінус три, сімнадцять, одинадцять. Тобто один і той самий крок фактично ми виконуємо кожного разу. І обчислюємо цей визначник. Знову починаємо за правилом трикутника. два на п'ять на одинадцять, відповідно сто десять. Плюс один, один на мінус три це буде мінус три. Плюс і останнє значення, тут вже нулів немає, на жаль, мінус один помножити на сімнадцять і помножити на три, це буде мінус п'ятдесят один. І беремо тепер до, е, допоміжну діагональ. Допоміжна діагональ три, п'ять мінус три, відповідно, буде мінус сорок п'ять. два, один, сімнадцять це буде тридцять чотири. І один мінус один, одинадцять це буде мінус одинадцять. Порахуємо, чому це дорівнює. Результатом обчислення є число сімдесят вісім. І ми можемо тепер знайти, чому дорівнює ікс три. ікс три, відповідно, буде дорівнювати за формулою Крамера дельта три поділити на дельта. Дельта три ми тільки що порахували, це буде сімдесят вісім. Дельта це буде мінус сімдесят вісім. Отже, ікс три вийшло у нас мінус одиниця. І запишемо цей результат. ікс три дорівнює мінус один. Який висновок ми можемо зробити? Ми можемо зробити висновок, що розв'язком нашої системи рівнянь за правилом Крамера є трійка ось цих чисел два, три, мінус один. В яких випадках правило Крамера не працює? Правило Крамера не буде працювати, якщо наш перший визначник буде дорівнювати нулю. Чому так? Тому що дельта, якщо дорівнює нулю, то у нас буде виходити ділення на нуль. В усіх інших випадках правило Крамера працює і можна невироджені системи, невиродження – це коли дельта не дорівнює нулю, розв'язувати за допомогою формул Крамера. Дякую за увагу, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є якісь зауваження, коментарі або питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. На все добре!